Гравці kONO.ECF не повернулися в Україну. Двоє гравців збірної України з КС2, Буря та polbandana, не повернулися до України після виступу на IESF World Esports Championship 2024 в Саудівській Аравії. Всі були попереджені, що неповернення навіть одного вплине на всіх інших кіберспортсменів в Україні. Дана ситуація не дозволяє більше федерації оформлювати запити на участь у міжнародних змаганнях гравців національної збірної.
Це я не розумію, в чому проблема вийти з правдивою заявою. Ну, типа, в Україні блекаути, це проблема, вона ніяк не вирішується. Проблема виїзду гравців на топові турніри теж ніяк не вирішується. Вона ніяк не буде вирішена до скасування військового стану. І тому для того, щоб досягати якихось успіхів, люди виїжджають. Sorry, федерація, ми всіх підставили, ми усвідомлюємо це, ми погані. Нащо брехати, мовчати, викручуватися, вигадувати якісь обставини? Оце найбільше бісить.